Всім привіт! Це "Ранок вдома". Зараз час привітати в етері "Ранку вдома" нашого фінансового експерта.
Засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова з нами, як завжди, у середу. Сьогодні дізнаємось про податки на інвестування, зокрема про державні та закордонні активи.
Юлечка, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слухай, ну всі ми знаємо, що, наприклад, вкладаючи гроші на депозит, ми сплачуємо якийсь там відсоток оцих податків.
Так.
А як працює це з інвестиціями е, іншими?
Головне, що ми маємо розуміти, що є а, дві великі різниці. Коли ми інвестуємо у депозит, то банк виступає податковим агентом і всі податки сплачує за нас автоматично. Тобто нам просто приходить сума на рахунок за мінусом ось цих всіх податків. А якщо ми інвестор в закордонні, наприклад, цінні папери, то нам необхідно подавати декларацію один раз на рік обов'язково. І це велика різниця, бо ми робимо це самі.
М. Ми багато вже говорили про інвестування за кордон, і за всі ці інвестиції я маю сплачувати податки.
Обов'язково, згідно чинного законодавства України, ми обов'язково повинні сплачувати податки.
А тепер у мене питання: а ми платимо податки тільки Україні чи і тій країні, в якої, в яку ми
Ми купуємо.
А, інколи буває, в залежності від того, які цінні папери та який дохід, тобто який прибуток ми отримали, так та країна теж може зняти щось з нас.
інвестуємо?
Але це відрізняється від е, залежності, який е, цінний папір чи яка країна.
Отакої щось, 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 щось не так.
Ти захотів проінвестувати, бач, а ще...
Добре, а м, тоді інше запитання. Чи потрібно платити податки, якщо я а, купую військові облігації?
Ні, і це головне, тому що коли ми інвестуємо в військові облігації, це наші державні облігації України, і вони а, взагалі створені для того, щоб ми підтримували країну, щоб ми інвестували тут, всередині України, тому ми не сплачуємо податків.
Ага. Це плюс.
Супер. А ті, які, от, наприклад, я знаю, що зараз е, Канада відкрила якраз для своїх мешканців, що вони можуть купувати таким чином, підтримувати Україну, вкладаючи в військові облігації.
А,
Вони сплачують податки нашій країні, чи вони тільки свої?
Ну, це все залежить від того, нашій країні вони не сплачують податки, бо вони, вони сюди інвестують.
Ага.
А яке у них там законодавство, я думаю, що там, можливо, вони щось сплачують, але якщо це державна програма на підтримку України, можливо, і ні.
Хм.
а які є податки на закордонні інвестиції?
А, по-перше, будемо розбирати покроково.
Якщо можна.
Є у нас два головних податки в Україні, які сплачує інвестор. Це стосується і депозитів, і закордонних активів. Це перше – податок на дохід фізичних осіб, і він складає, е, класичний такий податок, складає вісімнадцять відсотків.
Від прибутку вісімнадцять відсотків.
Да.
вісімнадцять?
Так, ми з зарплатні також сплачуємо.
Ну, ти його платиш реально, ти кожен місяць платиш його з зарплати, це нормально, да.
Так, так і є. І ще плюс, це не все, ще плюс півтора відсотки – це військовий збір.
І ще в пенсійний фонд ми теж маємо платити з цих?
Тобто,
Чи вони вже входять вісімнадцять відсотків?
Ні, все, так. Загалом у нас е, є сума дев'ятнадцять з половиною відсотків, яку ми класично повинні сплатити, якщо ми кудись інвестуємо.
добре.
Але ще є один дуже важливий момент. Все залежить від того, який формат прибутку ми отримали, якщо ми кажемо про закордонні активи саме. По-перше, якщо, наприклад, я продала акцію, то я отримала прибуток від продажу, і в такому випадку я сплачую вісімнадцять плюс півтора відсотки від доходу. Тобто, ну, щоб більш зрозуміліше було, наприклад, я купила за сто доларів, продала за сто п'ятдесят, і ось ці дев'ятнадцять з половиною я плачу з різниці, з п'ятдесяти доларів.
Угу. П'яти.
Так, це якщо я продала. А якщо я отримувала дивіденди, це трішечки інша сума.
А що за посмішка така?
Та,
То
А ну.
там, там теж.
треба вже з дивідендів платити.
Ну так, тут важливо розуміти, що все ж таки будь-який, будь-який прибуток нам обов'язково потрібно сплачувати податки.
Так.
Тому навіть за дивіденди ми сплачуємо дев'ять відсотків – це податок на дохід фізичних осіб, і півтора – це військовий збір. Тобто десять з половиною відсотків від дивідендів ми повинні заплатити в Україні.
Гуманно.
Але все одно це більш вигідніше, наприклад, ніж платити вже там дев'ятнадцять з половиною відсотків.
Щодо дивідендів, так.
Да.
Угу.
Тому ти зрозумів, наприклад?
Я все зрозумів. Я укорінився в тому, що я не буду поки що купляти, <laughs> купувати.
А коли людина має е, подавати декларацію податкову та сплачувати взагалі ось ці всі податки?
Якщо це закордонні наші активи, то один раз на рік на початку року ми подаємо декларацію за попередній календарний рік. Тобто, наприклад, якщо людина у дві тисячі двадцять другому році чи продала якісь активи, тобто отримала прибуток, чи отримувала дивіденди, вона на початку двадцять третього року повинна подати декларацію і сплатити податки, ну, якщо там є якісь суми. Але ще дуже важливий, важливий момент, що зараз у нас військовий стан в Україні.
Да.
Тому українці мають право не сплачувати, не оформлювати декларацію та не сплачувати ці податки. І є е, кінцевий термін – це е, закінчення війни плюс шість місяців. Тобто, якщо немає змоги, змоги, то можна зараз таким чином скористатися відтермінуванням.
Угу.
Це Україна якби пішла на зустріч нашим громадянам.
Так, а вже.
А, а це якось впливає на, якщо, наприклад, ми зараз не сплачуємо ці податки, чи ніяк не впливає взагалі?
Щодо штрафів ви маєте на увазі?
Да, да.
Ні, ні.
Немає.
Нічого не нараховується, відсотки, штрафи, нічого.
Але ж все одно за цей весь час, от, наприклад, за час війни, ми все одно маємо потім сплатити їх.
Так, все правильно. Тобто, коли вже закінчиться війна, коли, коли людина, наприклад, якщо вона, вона зараз виїхала за кордон і вона просто фізично не може це зробити, вона повернеться і просто подає декларацію, вказує, які доходи вона там отримала, вираховує це все і ці податки.
А якщо вона не отримувала ніяких доходів?
Тоді ми не декларуємо і не сплачуємо податки.
Угу.
Все зрозуміло.
Таке теж буває.
Все зрозуміло.
Ні, ну це зрозуміло. А які ще є от такі підводні течії, скажи, в інвестуванні е, в міжнародні якісь там...
С- ска- Скажімо так, е, дрібним е, шрифтом там.
Е, да, на що треба звертати увагу, що зазвичай не дивимося?
Я б зараз просто дала таку пораду людині, яка тільки розпочинає цікавитись інвестиціями і не дуже хоче все ж таки декларувати, не, не тому, що вона не хоче сплачувати податки, а тому, що це, можливо, їй здається не дуже просто.
О.
Можна обирати такі цінні папери, які, по-перше, не платять дивіденди, а ми знаємо, що не всі акції виплачують.
Угу.
І, по-друге, просто якщо людина купила зараз і на довгий термін. Тобто, наприклад, вона купила акції і вона продовжує їх купувати, але поки що вона їх не продає, не отримує дивіденди, тоді декларацію ми не подаємо.
Це вигідно.
М.
Це дуже зручно,
Акція виросла, ти все одно за неї нічого не сплачуєш.
якщо не продаєш її.
Да, ну да, зрозуміло. Бачиш? А ти казав, що не треба нічого вкладати.
Ну, експерт, що сказати.
Як добре, що в нас є наш фінансовий експерт. Дякуємо Юлії Баткаловій, як завжди, за зрозумілу та корисну фінансову грамотність. Дякуємо, Юлечка.
Дуже дякую.